Ми розуміємо, з ким ми воюємо, ми розуміємо, що у нас поряд атомна станція Запорізька. Чи готові наші лікарні, наша медицина взагалі до таких викликів?
Це 16 закладів в Дніпропетровській області, і вони готові.
Це так здається, що та я все винесу, а потім хопа, і ти ламаєшся. Як держава може допомогти, коли ти вже не вивозиш?
Це потрібно робити за допомогою спеціаліста. Це оплачується державою.
Лікарні в окупації. Чи отримують вони гроші? Це окупована територія.
Ми ці всі історії перевіряємо, нам допомагають в цьому спецслужби.
Битва за довідки в військово-лікарських комісіях. Чи гряде тут реформування, щоб прибрати нарешті звідти цю бюрократію?
Не будуть цього призовника, цього мобілізованого ганяти про декілька місцям, сходи туди, здай кров, туди здай рентген.
Тягати по якихось там... Плани НСЗУ на після перемоги.
Плани – це перемогти якнайшвидше.